Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні будемо розбирати дуже багато цікавих новин для українців. Це буде стосуватися і виборів, це буде стосуватися оцього, знаєте, внутрішньоукраїнського пошуку ворога серед українців, зазвичай це відбувається, от, і інших цікавих і важливих новин. І я би хотів почати, наприклад, з заяви гендиректора Ясно Коваленка, який радіє тому, що українцям за борги почали знову відключати світло.
Що пам'ятаєте, там на початку війни деякий час не можна було відключати населення від, ну, там, за борги.
Так.
Да, потім там, де, там скільки вже, по два роки, здається, повернули цю норму, і там рівень розрахунків що це, да, ну, радикально виріс.
Виріс.
Тобто, звісно, там немає цілі відключити, але сам факт, що тобі можуть відключити за борги, трішки, ну, покращує, да, стимулює, покращує там фінансову дисципліну.
Стимулює.
Тому, на, на мій погляд, це, ну, нормальна історія.
Це дуже нормальна історія була б в тому випадку, якби там приблизно десять мільйонів українців не проживали на сьогоднішній день за межею бідності. І так, є, якщо подивитися на е, різні там боргові, боргову історію, так, то зазвичай хто не платив за електроенергію найбільше, тобто хто генерував найбільші борги. Це якісь бізнеси, це якісь підприємства, або це зазвичай люди, які мають по тридцять, по п'ятдесят, по сто квартир, які просто манали це платити. Якщо ми говоримо, наприклад, про е, пенсіонерів, так, або навіть про людей з низьким достатком, то е, в якій історії вони опинились? Що вони б і хотіли оплатити, а дуже часто не можуть цього зробити. І до тих відключень, які і так є через постійні російські атаки по енергооб'єктах, які не захищені через корупційні схеми Міндічгейт і так далі. От, а тепер отак ще й ці люди будуть страждати від того, що їм будуть відключати електроенергію, просто того, що в них тупо елементарно не вистачає грошей. Навіть ці малозахищені категорії, навіть там внутрішньо переміщені особи і так далі. Ну це е, дуже така дивна історія, як на мене, тут би мало відбуватися якесь е, розділення, так, і аналіз того, хто найбільше не платить, через які причини не платять і так далі. Тобто якісь, е, якось цю ситуацію розбирати. Знову ж таки, це моя думка, от, у вас може бути інша, пишіть її в коментарі. І, власне, та історія, про яку я і говорю, її підтверджує Терехов з Харкова, так, він говорить, що тиск на малий бізнес може зруйнувати економіку місцевих громад. Е, от. І міський голова Ігор Терехов, харківський, під час конференції «Бізнес на лінії фронту. Податкова політика, стійкість, відновлення прифронтової економіки», так називається цей форум, він сказав, що малий і мікробізнес не може, не можна використовувати як швидкий інструмент наповнення бюджету. Будь-які рішення, що посилюють податковий або регуляторний тиск на ФОПів у двадцять шостому році, мають розглядатись з урахуванням воєнних реалій та ризиків для економіки громад. Хочу нагадати, що вже Міністерство фінансів України підготувало законопроект, за яким ФОПи, які мають доходу, не прибутку, а доходу всього лиш навсього мільйон гривень, так, а для товарного бізнесу і для е, офлайн-бізнесу в загальному це надзвичайно мало, так, бо більша частина йде все-таки на покриття витрат операційних і так далі. Е, він говорить, так, про, ну, якби хочуть на них провадити П Д В двадцять відсотків. От, і за словами Терехова, незалежно від того, чи двадцять шостий рік стане роком відбудови, чи війна буде тривати далі, малий бізнес буде залишатись ключовим елементом стійкості саме місцевих громад. Для прифронтових міст ФОПи – це не абстрактна статистика, це аптеки, кав'ярні, С Т О, майстерні, маленькі виробництва і сервіси. Це основа життя міста. Якщо вони зникають, зникає і саме життя. Власне, бачимо, що Міністерство фінансів не дуже сильно, да і в принципі весь уряд Свириденко, який є на сьогоднішній день, видно, що після зміни уряду Шмигаля особо нічого не змінилося. Просто попересували ліжка в борделі і залишили все як є. Тому нових рішень немає, є одне єдине рішення – обмежити, обідрати до нитки, замовчувати всі інші проблеми. І от, в принципі, це от така зараз на сьогоднішній день політика нинішнього Кабінету міністрів. Скільки це ще буде тривати, абсолютно незрозуміло, але бачимо, що точно не ведуть державу до кращого життя на сьогоднішній день. Саме тому потрібні вибори. І, до речі, про вибори. Так? Політтехнолог Олег Пастернак зазначив, що згодом відбудуться парламентські та місцеві вибори, якщо реалізується мирний сценарій. Паралельно влада може розглядати проведення всеукраїнського референдуму. І за словами, власне, цього політтехнолога, на Банковій обговорюють ідею винести на референдум питання затвердження е, параметрів мирної угоди. Один з можливих варіантів – поєднати його з президентськими виборами, зокрема для легітимізації курсу України, наприклад, для вступу, про вступ України до Європейського Союзу. Чи хочуть далі українці, щоб Україна вступила до Є С? Водночас він визнав, що за чинним законодавством проведення референдуму під час війни неможливе, але це питання може бути вирішене в разі змін до законів. Тобто, я так розумію, Конституцію це не заборонено. До речі, точно так само, як і вибори президента.
Тому вони прямо не заборонено, так? Тому вони можуть бути проведені, і Зеленський в своїх інтерв'ю численних після публікації свого мирного плану, він також наголошував на тому, що першими можуть пройти саме президентські вибори, а вже потім, після закінчення воєнного стану, можуть вже відбудуться парламентські та місцеві вибори. Ось тому бачимо, що все-таки президентські вибори можна проводити під час воєнного стану, і в цьому немає жодних проблем, як виявилося. Чому нам до цього брехали так довго? Висновки робіть самі. Наступне. Україна буде віддавати по десять відсотків свого В В П за борги у наступні три роки. Це в середньому по одна ціла дев'ятнадцять сотих трильйона гривень на рік, повідомляє «Економічна правда». Це, власне, про історію про те, що нам хтось там десь з усього світу, наші партнери допомагають. Друзі, партнери не допомагають, партнери заробляють точно так само гроші, дають кредити і використовують, власне, Україну як щит. Так, щит Європи, я думаю, цей вираз вже всі дуже добре пам'ятають. От, тому е, всі кошти, які були надані Україні, їх треба буде повертати, так чи інакше. Хочете ви того чи ні, використовували ви ці кошти чи ні. Тому е, питання корупційних схем в Україні має стояти дуже жорстко і мають е, всі кошти, які були вкрадені, е, ці кошти треба забрати в негідників, які це робили, самих негідників посадити у в'язницю і при цьому ще перевірити статки їх найближчого і найдальнішого навіть оточення. І у випадку е, не, незмоги до, до, якби довести, звідки в них ці гроші, їх також конфіскувати. Бо ми бачимо, що наші корупціонери дуже часто свої статки записують на сусіда, на друга, на родичів, що вже є банальним. От. Ці кошти потрібно повертати. Інакше повернете їх ви, я і всі українці, які, всі, хто мають, власне, український, український паспорт. Е, наступне. В Міністерстві освіти і науки України не бачать проблем з поверненням е, хлопців вісімнадцять-двадцять два роки в Україну, а дані від університетів не свідчать про сплеск виїздів. Міністерство також не зафіксувало скорочення кількості першокурсників після відкриття кордонів для юнаків, як і е, відтоку студентів. І про це в інтерв'ю Інтерфакс Україна повідомив заступник міністра освіти Микола Трофименко. Ми постійно говоримо про кількість тих, хто виїхав, але треба говорити і про кількість тих, хто повернувся. Я це питання ставлю абсолютно всім, у всіх аудиторіях в містах, де я був за три місяці роботи. В нас абсолютно немає з цим проблем.
От, і Трофименко також спростував наративи про масове вивезення сімнадцятирічних школярів за кордон для вступу до європейських вищих навчальних закладів. За його словами, йдеться лише про окремих талановитих випускників, за яких змагаються університети по всьому світу. Мовляв, що масового і системного виїзду школярів з освітньою метою не відбувається. Знаєте, це інформація, яку колишній заступник міністра освіти Михайло Винницький також повідомляв, потім його з тріском вигнали з Міністерства освіти і науки. А в загальному що хочу сказати? Такі міністерства дуже важливі, як Міністерство освіти і науки, як Міністерство охорони здоров'я в Україні, являються максимально корумпованими, максимально непрофесійними. І все, що вони говорять, це можете ділити на п'ять, тоді може буде правда, а може і не буде. Тому фільтруйте інформацію. Ще би можна було повірити, якби він сказав, що там масово хтось повертається, що також не треба вірити, бо Німеччина, Польща, Чехія б'ють на сполох, бо забагато біженців до них приїхало, люди, людей, які взяли статус серед громадян України чоловічої статі вісімнадцять-двадцять два роки. Тому про що він розказує, незрозуміло. Ну і про е, вивіз сімнадцятирічних за кордон, це як було, так і буде продовжуватись. І про це також свідчать дані наших партнерів європейських, куди виїжджають, власне, громадяни України. Тож ці всі казки, я не знаю, для кого він розказує. Е, можливо, хтось цьому і вірить, не знаю. Далі, давайте послухаємо е, «Слугу народу» е, Мазурашу, так, який е, коротенько говорить про єдність, яка насправді має бути в Україні.
Нам треба єднати всіх. І, а ворогів треба вираховувати якісно, якісною роботою правоохоронців, доказувати і карати, а не так, як в нашій країні. Зараз вже у нас вже кажуть так, що якщо вже на когось нічого немає, то кажуть, що держзрадник і все одно в СІЗО відправляють. Так не може бути. Нам таку країну не хочеться бачити в майбутньому, нам хочеться бачити країну мрії.
От да, ну, поки що маємо таку країну мрій, коли, в принципі, е- людям навіть не треба ніяких доказів, навіть не треба жодних підозр і підстав. Достатньо просто на когось сказати, що ти зрадник, бо я так сказав. Все. Чи ти ухилянт, чи ти зрадник, чи ти е, російський іпсошник і так далі. І за ці звинувачення, за ці наклепи фактично ніхто не несе жодної відповідальності і відбувається глобальне толерування якби цієї історії, що також тільки підживлює додатково цю проблему. Що думаєте з цього приводу, друзі? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почути, почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!